Замість води хто зна що. Дніпро під Черкасами зашипів і вкрився різнокольоровою піною. Це відео відзняли очевидці у суботу у Червоній Слободі. Біло-зелена піна, переказують, з'явилася миттєво. Ще й шипіла, натомість відпочивальники і далі купалися. Очевидці припускають, що винуватцем такого забруднення міг стати завод «Азот» або ж земснаряд, який працював неподалік. В обласній екологічній інспекції вже знають про цю ситуацію. Там обіцяють з'ясувати все упродовж трьох днів. Тим часом нардеп Микола Томенко через шипучий Дніпро вже звернувся до Мінекології.
І екологічна інспекція в рамках тих повноважень, які є спільно з рибною інспекцією, здійснить виїзд, буде відібрано проби, проби, може, вже вони відібрані, зараз з'ясую. І потім дасть висновки, що це за речовина, яка міститься в воді. Я поки не, не побачу результатів проб води, я нічого не можу сказати.
Усі подробиці цього інциденту дивіться у наступних випусках «ВІККА Новин».